Столичні поліцейські викрили 35-річного чоловіка, який розбещував і продавав порнографію більш ніж 200 неповнолітніх дівчат з України та з-за кордону. Правоохоронці викрили 35-річного киянина на розбещенні 12-річної школярки. Зловмисник, видаючи себе за однолітка, надсилав дівчинці інтимні фото і вимагав зображення натомість. Таким чином, через мережу кривдник разом зі спільниками знаходив й інших потерпілих. Під час обшуків у чоловіка виявили більше 4 терабайтів дитячого порнографічного контенту. Постраждалі зізнались поліції, що після пережитого навіть намагались накласти на себе руки, адже не могли витримати постійні погрози вбивства та зґвалтування. Наступні 15 років зловмисник може провести за ґратами.
Ви розумієте, чим зараз просто, ні? Не здогадуєтесь? Розкажіть. Скриті листування, удалений аккаунт, да.
Удаленные.
Ось листування з дівчатами.
В том числе с малолетними, правильно, Алексей? Вы знали, что они малолетние?
Знала.
Навесні 2022 року ми отримали інформацію від працівників Департаменту кіберполіції Національної поліції України про те, що невідомий чоловік надсилає порнографічний контент 12-річній киянці та вимагає від неї такі ж фото у відповідь. Упродовж кількох днів ми встановили 35-річного мешканця столиці. При подальшому відпрацюванні ми встановили 181 епізод його злочинної діяльності, спілкувався з ними на сексуальні теми, виманював фотографії шляхом обману, підкупу, шантажу та погроз. Окрім того, за деякими школярками останній навіть слідкував по дорозі зі школи додому у реальному житті. Наразі ми встановили одного з постійних іноземних клієнтів, який замовляв та купував у зловмисника дитячий порнографічний контент, а також двох його спільників, один з яких є громадянином РФ. За процесуального керівництва Київської міської прокуратури нам було повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України.